У період з 21 по 27 жовтня у закладах освіти Селидівської міської територіальної громади проведено Тиждень української мови. Цікаві заходи, пізнавальні уроки, веселі вікторини, мовний марафон, старт проєкту «Тема війни в сучасній українській пісні» та багато іншого було організовано для школярів та вихованців. Діти мали змогу поринути у світ краси української мови. Учні виявили неабияку активність та креативність і долучилися до багатьох інтелектуальних конкурсів. Зокрема, взяли участь у створенні онлайн-журналу «Мовний бум» з такими рубриками: «Я люблю українську мову» – віршований флешмоб.
Ой, яка чудова, світла і багата. Українська мова – мова мами і тата. Мова мами і тата, дідуся і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчусь.
«Говори українською – це модно» – віртуальний плакат. «Мова єднає» – конкурс українознавчих вікторин. Науковий вишкіл. Поради вчителів української мови. Код нації в її мові. Рілс від шкільних блогерів.
Мова – це код нації, у якому сплелося все: історія народу, його світогляд, інтелектуальний, культурний та духовний результат еволюції етносу.
Мова є однією з найважливіших цеглинок у фундаменті кожної нації, саме у ній відображено і зафіксовано найглибші витоки свідомості народу та його ментальності.
З нагоди Дня української писемності та мови учасники освітнього процесу доєдналися до всеукраїнського радіодиктанту національної єдності, символу єднання навколо української мови та культурної ідентичності. Щиро дякуємо всім учням, які долучилися до активностей, адже мова – голос народу, його історична пам'ять. Слово – це наша зброя. Поки жива мова в устах народу, до того часу і живий народ. Тож шануймо, любімо, плекаймо українську мову.